Маршрут номер 2 територіального сервісного центру 5942, що знаходиться за адресою місто Конотоп, Сумська область, вулиця Садова, 39. Перед початком руху налаштуйте ліве дзеркало, праве дзеркало та дзеркало салону. Починаємо рух. Витискаємо зчеплення, ніжка постійно на гальмах. Вмикаємо першу передачу, знімаємо стоянкове гальмо, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Дивимося, що на проїзній частині, на яку ви хочете виїхати, не було інших автомобілів, автомобілів позаду немає, можемо починати рух. Виїжджаємо на вулицю Садову та продовжуємо рух прямо. Обов'язково пристебніться перед запуском двигуна. Пам'ятайте, що тривалість іспиту 20 хвилин, тому не поспішайте. Завчасно передбачайте зміну дорожньої ситуації. Дивіться далеко попереду. Приймайте рішення про об'їзд перешкоди завчасно. Нам потрібно доїхати до перехрестя, яке регулюється в даний час світлофором. Ось ми під'їжджаємо. Світлофор червоний. Зверніть, будь ласка, увагу, що в даний момент перехрестя регулюється світлофором. Нам потрібно на цьому перехресті повернути праворуч, а якщо буде вимкнене світло, світлофор працювати не буде, ми будемо на головній дорозі. <clears throat> При повороті праворуч обов'язково враховуйте, що пішоходам теж дозволено і в них теж зелений сигнал світлофору. Зверніть увагу. Повертаємо праворуч, пішоходів немає, можемо продовжити рух. На даній вулиці є смуга для велосипедистів. Тому не приймайте занадто близько до правого краю дороги. Об'їзд перешкоди, лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Залишайте бічний інтервал до краю проїзної частини десь сантиметрів 40-50.
Продовжуємо рух до наступного перехрестя. На наступному перехресті, згідно офіційного екзаменаційного маршруту, нам потрібно рухатись прямо. В даний момент перехрестя регулюється світлофором. Якщо світлофор працювати не буде, буде світло вимкнене, ми будемо знаходитись, зверніть увагу, на другорядній дорозі. Тому всіх, хто рухається з лівої сторони дороги та з правої, та прямо, нам потрібно буде пропустити, надати перевагу. Рухаємося прямо. На даній вулиці на початку висить знак про те, що обгін заборонено. Але пам'ятайте, є виключення з даного правила. Попереду пішохідний перехід, будьте уважні, ще один пішохідний перехід. Завчасно подивіться на лівий тротуар, правий тротуар, для того, щоб визначити потенційних бажаючих перейти дорогу. Під знак «Обгін заборонено» можна робити обгін, є виключення, можна робити обгін транспортного засобу, що рухається зі швидкістю менше 30 км на годину. Попереду в нас світлофор для пішоходів, тобто пішохідний перехід, що регулюється світлофором. Зараз зелений, продовжуємо рух прямо. Тримаємося, дотримуємося правої сторони дороги, ближче до правого краю, але не занадто близько, тому що є пошкодження дорожнього покриття. Попереду в нас пішохідний перехід. Дивимося обов'язково ліворуч, тому що тут з вулички якраз дорога виходить до пішохідного переходу, і люди можуть одразу швидко підійти до тротуару, щоб вам не зарахували помилку. Попереду в нас перехрестя. На перехресті, згідно маршруту, нам потрібно повернути праворуч. Зараз ми на головній дорозі повертаємо на другорядну дорогу, якщо світлофор працювати не буде. В даний момент світлофор працює, червоний сигнал світлофора. Ми маємо право повернути на зелену стрілочку за умови, що надамо перевагу всім. Кому? Пішоходам в першу чергу, транспортним засобам, які рухаються на зелений основний. Повертаємо. Пішохід ще стоїть. Можемо продовжити рух. Рухаємося по правій стороні дороги. Попереду в нас перешкода. Потрібно зробити об'їзд перешкоди. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Позаду автомобілів немає. Можемо змінити траєкторію. Продовжуємо рух. Правий показчик повороту, праве дзеркало. Повертаємося до своєї правої сторони дороги. Продовжуємо рух. Попереду пішохідний перехід. Звертайте увагу, будь ласка, і ліворуч, і праворуч, щоб нікого не було. І продовжуємо рухатись.
Дорога достатньо широка, вас можуть попросити в деяких місцях зробити розворот. Якщо попросять ось тут, можна виконати ось біля цього магазинчику розворот. Тут достатньо дорога широка, тому є можливість безпечно зробити вправо. Але згідно маршруту нам потрібно їхати, рухатись далі. Попереду у нас знову перешкода, попереджувальний знак про дорожньо-транспортні пригоди, лівий показчик повороту, про місце концентрації дорожньо-транспортних пригод. Позаду нікого, змінили траєкторію і залишаємося в цій траєкторії. Попереду в нас червоний сигнал світлофора, це світлофор для пішоходів, світлофор, що регулює пішохідний перехід. Під'їжджаємо до знаку стоп. Це стоп-лінія. І зупинку робимо. Чекаємо. Залишаємося в лівому ряду, тому що попереду у нас стоїть інший транспортний засіб. Робити перелаштування праворуч сенсу немає. Після нього можемо зайняти крайній правий ряд. Правий показчик повороту, праве дзеркало, праворуч нікого, можу зміститись, вимикаю показчик повороту. Продовжую рух далі. Рухаємося. <clears throat> Попереду нас буде звуження дороги. Лівий показчик повороту, ми змінюємо траєкторію, робимо зміщення, вимикаємо показчик повороту, продовжуємо рух прямо. Попереду в нас міст. Ми повинні проїхати під мостом. В нас, подивіться, будь ласка, знак, який вказує, що ми повинні надати перевагу транспортним засобам, які рухаються нам назустріч. В даний момент назустріч нам ніхто не рухається, отже, можемо продовжити рух далі. Далі вас попросять виконати розворот в дозволеному місці. Я зараз виконаю зупинку в цьому місці і з цього місця покажу вам декілька варіантів, з яких можна виконати розворот. Перший варіант, де можна виконати розворот, використавши автозаправну станцію. Отже, ми туди їдемо. Лівий показчик повороту, початок руху, правий показчик повороту і заїжджаємо на автозаправну станцію. Поки що дотримуємося правої сторони дороги, але далі нам потрібно зайняти крайнє ліве положення, тому що нам потрібно з неї виїхати. Отже, під'їжджаємо. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало. Рухаємося. Нам потрібно виїхати з автозаправної станції. Лівий показчик повороту.
Займаємо крайнє ліве положення для повороту ліворуч. Дивимося, виїжджаючи з автозаправної станції, майте на увазі, що є пішохідний перехід. Будьте уважні. Виїжджаємо, дивимось ліворуч, дивимось праворуч. Праворуч у нас їдуть транспортні засоби, далі далеко, на велосипеді, велосипедист, ліворуч нікого. Отже, можна продовжити рух. Тут переривається суцільна лінія розмітки, є штрих-пунктирна лінія, тому можна безпечно виконати маневр. І одразу займаємо крайнє праве положення. Попереду в нас з'явилася перешкода, лівий показчик повороту, позаду в мене є автомобілі, котрі рухаються достатньо швидко, тому я приймаю рішення почекати і надати їм перевагу. Я змінюю траєкторію, я повинна надати перевагу транспортним засобам, траєкторію яких я можу перетнути. Отже, продовжую рух. Займаю своє крайнє праве положення. Так. І продовжую рух далі. З цього місця, після моста, я вам покажу ще варіант, де можна виконати розворот. Отже, знову з цього самого місця починаємо рухатися. Перший варіант через заправну станцію я вам показала. Продовжуємо рух далі, де можна ще виконати вправу розворот. Для розвороту нам потрібно зайняти крайнє ліве положення. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, змінюю траєкторію, наближаюся до суцільної лінії розмітки і буду використовувати заїзд в вуличку та що ліворуч. Ось, будь ласка. Для того, щоб виконати розворот, мені потрібно надати перевагу зустрічним транспортним засобам. Зупиняюся раніше, не доїжджаючи до самого провулку, до крайньої правої сторони. Надаю перевагу транспортним засобам, що рухаються попереду. У мене ще є автобус і інша автівка. Чекаю. Авто останнє починає рух на рівних колесах прямо. Доїхала до правої сторони дороги, що в мене з лівого боку, і виконую розворот. Подивилася в ліве дзеркало, щоб ніхто не пішов на обгін. Тепер зупиняюся і обов'язково продовжую з лівим показчиком повороту дивитися в ліве дзеркало, чи немає там іншого автомобіля, що рухається. Ось він є далеко позаду, але не занадто далеко, я його краще почекаю, надам йому перевагу. Я виїжджаю на проїзну частину, я повинна пропустити транспортні засоби, які по ній рухаються.
Так. І зараз буду виїжджати. Там ще один автомобіль, я його чекаю і виїжджаю. Ось так можна виконати вправу розворот. Далі, на цьому маршруті я вам можу показати ще один варіант, де можна виконати розворот. Ми повертаємося до початкової точки, повертаємося до цього моста. Вмикаю лівий показчик повороту, надаю перевагу транспортному засобу, що рухається в лівому ряду поряд зі мною. Покажу вам розворот, використовуючи заїзд до гаражів. Тут достатньо широко також. Розвертаємося. І ось наша. Робимо зупинку 10 метрів після заїзду до прилеглої території та 10 метрів до заїзду до прилеглої території. Можна виконати зупинку. Виконали зупинку. Ось наша автозаправна станція, яку ви будете проїжджати згідно маршруту. І вас можуть попрохати, як через неї виконати розворот, як після неї виконати розворот вулички, які я вам тільки що показала. А також вас можуть попрохати виконати розворот на наступному регульованому перехресті. Рухаємося далі. Лівий показчик повороту, ліве дзеркало, нікого немає. Починаємо рух. Виїхали, продовжуємо рух по крайньому правому положенню. Попереду нас трамвай. Майте на увазі. Праворуч від нас депо. Пам'ятайте, що трамвай, який виїжджає з депо, ми повинні пропустити. Також, якщо рухається трамвай назустріч, він рухається в нашому напрямку, перетинає дорогу, ми повинні йому надати перевагу. Ліворуч виїжджає трамвай, він виїжджає з другорядної дороги, пропускати ми його не повинні. Ми маємо перевагу. Отже, на цьому перехресті вас попросять виконати розворот. Лівий показчик повороту. Займаємо крайнє ліве положення. Вимикаємо лівий показчик і вмикаємо одразу знову лівий показчик повороту. Перший показчик повороту був, це ми робили маневр перелаштування. Далі ми показуємо, що ми будемо робити маневр ліворуч. Зараз перехрестя регулюється світлофором. Отже, на зелений основний під'їжджаємо до перехрестя. Якщо перехрестя регулюватись не буде, ми будемо на другорядній дорозі. Майте на увазі.
Я роблю маневр, я пропускаю зустрічку. Ось попереду мене зустрічний транспортний засіб, що повертає, а позаду є, що рухається прямо. Наступний теж повертає, я можу виконати маневр розвороту, доїхавши до центру перехрестя. Маневр завершено. І повертаюся назад. Дивлюся, ліворуч від мене трамвай ніякий з депо не виїжджає, по рельсах не рухається, отже можу продовжити рух далі. Праворуч трамваї, які виїжджають, вони виїжджають з другорядної дороги. Ми їх пропускати не повинні. Ми маємо перевагу. Рухаємося далі, повертаємося до сервісного центру. У нас попереду велосипедист, але позаду лівий показчик повороту. Позаду я бачу, що в мене є транспортний засіб, який рухається в лівому ряду. Транспортний засіб проїхав, я можу змінити траєкторію, вимикаю. Правий показчик повороту, праве дзеркало, побачила велосипедиста, змінила траєкторію, вимкнула показчик повороту і продовжую рух далі. Ось ми знову повернулися до цього моста. Тепер в нас висить знак про те, що там, де вузько під мостом, ми маємо перевагу. Зустрічний транспортний засіб повинен нам поступитися, надати можливість першочергового проїзду, якщо нам не буде достатньо ширини. <clears throat> Праворуч від нас знаходиться карман для маршрутних транспортних засобів. Якщо там буде такий з ввімкненим лівим показчиком повороту, будь ласка, надайте йому перевагу, тому що в місті маршрутні транспортні засоби мають першочергове право проїхати. Ми зобов'язані їх пропустити, випустити з карману. Попереду в нас пішохідний перехід, що регулюється світлофором. Зупиняємося перед стоп-лінією. Зараз у нас червоний сигнал світлофору. Пам'ятайте, що якщо світлофор не працює, то пішоходи мають право в будь-який час перейти пішохідний перехід. Хто такий пішохід? Пішохід – це той, хто наблизився до пішохідного переходу, має намір, показує вам або став однією ногою на проїзну частину. Продовжуємо рух прямо. Попереду у нас велосипедист. Нам потрібно його об'їхати, лівий показчик повороту, правий показчик повороту, праве дзеркало. Рухає. Знову у нас автомобілі. Лівий показчик повороту, зменшу швидкість, тому що по лівому ряду рухаються інші транспортні засоби. Не під'їжджаю до автомобіля попереду, залишаю дистанцію. Все, автомобілі проїхали, можу змінити траєкторію. Правий показчик повороту після останнього автомобіля, праве дзеркало, нікого. Можу змінити траєкторію, змінила траєкторію, вимикаю показчик повороту. Продовжую рух.
Ось тут достатньо широко, теж можна виконати розворот, якщо вас попрохають раніше його зробити. Далі попереду в нас пішохідний перехід. Подивіться, будь ласка, уважно і праворуч, і ліворуч, щоб не було потенційних бажаючих людей перейти дорогу. Продовжуємо рух. На наступному перехресті нам потрібно повернути ліворуч. Лівий показчик повороту, потрібно зайняти крайнє ліве положення на дорозі. Зміщуємося. Розмітки, на жаль, немає, але є залишки її, по яких можна орієнтуватися. Тепер я повертаю, я роблю маневр, я пропускаю зустрічку. В даний момент зустрічних транспортних засобів немає, я можу повернути, але майте на увазі, що не потрібно повертати одразу, треба доїхати до своєї сторони дороги носиком свого автомобіля, тобто капотом. Повернули, вирівняли, і тоді ви одразу займете крайнє праве положення на дорозі, і не буде рух по зустрічній смузі. Продовжуємо рух. І пам'ятайте, при повороті наліво або праворуч на зелений основний вам, вашим пішоходам за перехрестям обов'язково буде теж зелений сигнал світлофора. Продовжуємо рух. Попереду пішохідний перехід, нікого немає, можемо рухатись далі. Крайнє праве положення, продовжуємо рух. Тут можна не зміщуватися, тут йде заїзд до прилеглої території, також для зупинки маршрутних транспортних засобів, попереду пішохідний перехід, який регулюється світлофором. В даному місці можуть вас попросити виконати зупинку. Тут це дозволено. Отже, правий показчик повороту, праве дзеркало, зменшуємо швидкість, приймаємо правіше і робимо зупинку. Вимикаємо показчик повороту, нейтральна передача, стоянкове гальмо і вправа завершена. Все, можемо рухатись далі. Витискаємо зчеплення, гальма, основна педаль учня – це гальма. Гальма тримайте. Тепер витискаємо зчеплення, перша передача, знімаємо стоянкове гальмо і лише потім вмикаємо лівий показчик повороту і дивимося в ліве дзеркало. Ліворуч від мене рухається автомобіль позаду і велосипедист. Чекаю, щоб вони завершили свій маневр і тепер можу продовжити рух. Змінюю траєкторію. Хто маневрує, той пропускає. Пам'ятайте. Так, велосипедист з'їжджає частково з моєї проїзної частини, він не є моєю перешкодою. Тут було розширення заїзд в провулок, тому мені його об'їжджати не потрібно було. Він змістився праворуч. Далі попереду в мене знову два пішохідних переходи. Пам'ятайте, і тут вони знаходяться дуже близько до провулків. Тому люди можуть одразу вийти з провулку і стати до тротуару. Будьте уважні. Повертаємося до сервісного центру.
Попереду в нас перехрестя. Це перехрестя в даний час регулюється світлофором. Нам потрібно їхати прямо. Ми зараз на головній дорозі, але майте на увазі, що є уточнююча табличка, що головна дорога повертає праворуч. Якщо світлофор працювати не буде, вам потрібно буде пропустити всі транспортні засоби, які рухаються праворуч від вас по головній дорозі. Тут знову йде в нас велосипедна смуга, тому не займайте максимально праве положення, залишайте місце для велосипедистів. Можуть вас попросити в цьому місці виконати зупинку в дозволеному місці. Попередньо після проїзду перехрестя там була можливість виконати цю зупинку. Тут далі йдуть всі заїзди до прилеглої території. Тут зупинку вже робити немає можливості. Враховуйте 10 метрів до заїзду в прилеглу територію, 10 метрів після заїзду в прилеглу територію. На перехресті нам потрібно повернути ліворуч. Зараз сигнал світлофора змінюється, тому не поспішаємо. Перехрестя в даний момент регулюється світлофором. Ми бачимо. Але пам'ятайте, що світло можуть вимикати і звертайте увагу на знаки пріоритету. В даний момент знак пріоритету, який поряд зі світлофором знаходиться, вказує на те, що ми будемо на другорядній дорозі. І також пам'ятайте, що якщо світлофор не працює, пішоходи мають право переходити в будь-який момент дорогу. Тому вам потрібно буде пропустити в першу чергу пішоходів, потім автомобіль, який рухається по головній дорозі, ліворуч і праворуч, і зустрічні транспортні засоби. Тепер ще один момент. На цьому перехресті асинхронний світлофор. Тобто, коли вам буде дозволено рухатись, повертати ліворуч або їхати прямо, згідно маршруту сервісного центру, нам потрібно повернути ліворуч, то зустрічні транспортний засіб будуть стояти. Тому не хвилюйтесь. На свій зелений основний ви можете спокійно виконувати маневр. Але пам'ятайте, що за поворотом у вас є пішохідний перехід. І ще дуже добре виконано, хочу показати вам, що я повертаю ліворуч і у пішоходів червоний сигнал світлофора. Тому ви нікому заважати не будете, нікого вам пропускати не потрібно. Дуже зручно зроблено. Продовжуємо рух до сервісного центру. Пам'ятайте, не поспішайте, тому що іспит повинен бути по часу не менше.
20 хвилин. Тепер нам потрібно зупинитися біля сервісного центру з лівого боку, виконати розворот. Завчасно вмикайте лівий показчик повороту. Дивіться в ліве дзеркало, щоб інші транспортні засоби не почали робити обгін. Я роблю маневр, я пропускаю зустрічку. Отже, під'їжджаю. Додатковий вам підказка – це ворота за сервісним центром. Ось ці зелененькі. Біля них можна виконати розворот. На око визначайте середину дороги. Зупиняйтесь, пропускайте транспортні засоби, що рухаються вам назустріч. І максимально використовуйте вільну площу для виконання вправи розворот біля сервісного центру. І виконуємо зупинку вздовж цієї жовтої лінії. Ось таким був маршрут номер 2.